Вітаю всіх восьмикласників на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – відокремлені прикладки, а також розділові знаки в реченнях з відокремленими прикладками. Розгорніть зошити, запишіть дату і тему уроку. Під час уроку ми актуалізуємо опорні знання про прикладку як різновид значення, вивчимо умови відокремлення прикладок і навчимось правильно ставити розділові знаки в реченнях з відокремленими прикладками, формуватимемо уміння й навички усного і писемного мовлення, розвиватимемо пам'ять, образне мислення, ключові компетентності. Будемо виховувати прагнення стати компетентнісними мовцями і любов до рідної мови. А допомагати нам буде Лепетун з сайту «Мова Д Н К нації». Недостатньо тільки отримати знання, їх треба застосувати. Недостатньо тільки бажати, треба діяти, писав Йоганн Вольфганг фон Гете, німецький філософ і письменник, автор драматичної поеми «Фауст», над якою він працював майже все життя. Ви, напевне, звернули увагу, що в імені німецького філософа декілька разів зустрічається буква Г. Ця літера найзагадковіша в нашому алфавіті. Вона то зникала, то виникала в українській мові. Почала використовуватися в старослов'янській мові на початку шістнадцятого століття. Вперше зустрічалася в Пересопницькому Євангелії, а почала свою історію з тисяча шістсот дев'ятнадцятого року, коли Мелетій Смотрицький використав її у своїй граматиці. У найвідомішому словнику української мови Бориса Грінченка налічується близько трьохсот слів з цією літерою.
Перш ніж вивчити правила відокремлення прикладок, пригадаємо, що ж називається прикладкою. А допоможе нам у цьому Всеукраїнська школа онлайн. Увага на екран!
Тема нашого уроку – загадкова прикладка. Ніби щось новеньке, але ви дуже здивуєтеся, адже постійно використовуєте цей засіб у власному мовленні. Наприклад, читаємо новину. Кейн відзняв вогняне відео. Кейн? І ті, хто не в темі, захочуть уточнити, який Кейн? Гаррі Кейн, англійський футболіст, капітан команди національної збірної. Чи, може, Майкл Кейн, один із найпопулярніших британських акторів у Голлівуді, володар двох Оскарів? Чи, можливо, той Кейн, який знімає відеоогляди гри Майнкрафт і має три мільйони підписників? Якби про Кейна заговорив мій десятирічний син, я б точно знала, що він має на увазі саме Кейна-блогера, на відео якого дітвора злітається як мухи на мед. Отже, прикладка розтаємничує і дає нову назву іменнику. Знаєте, у чому парадокс? Прикладка – це різновид означення, що відповідає на питання «який, яка, яке, які», але виражається іменником. Слово «прикладка» може вказувати на професію. Шевченко прославив Україну на весь світ. Який Шевченко? Футболіст чи письменник? Ох, як закрутив сюжет Куліш. Який? Автор «Чорної ради» чи автор комедії Мина Мазайло? Зверніть увагу, що з двох іменників загальної і власної назви прикладкою є загальна назва, якщо власна назва – це ім'я людини. Якщо власна назва – це назва не істот, річок, міст, газет або кличка тварини, то власна назва – слово, яке пишемо з великої літери, і буде прикладкою. Щоб упізнати прикладку, потрібно розуміти, що вона є конкретнішою за означуваний іменник, бо уточнює його, дає якісну характеристику і вказує на рід діяльності. Національність, назву населеного пункту, назву річки, назву гір або озер, а також назву газет, журналів, книг, назву магазинів, кінотеатрів, підприємств, установ, організацій, соціальних мереж, назву автомобілів, літаків. Нагадую, що всі власні назви, якщо це не ім'я людини, прикладки, їх підкреслюємо хвилястою лінією, бо це різновид означення. Прикладки – назви газет, журналів, художніх творів, наукових праць, установ, фірм, пароплавів та інше пишемо з великої літери у лапках. А є такі прикладки, які пишемо через дефіс – поет-романтик, полин трава, Дніпро-ріка. Та детальніше про них поговоримо на наступному уроці.
Прикладку також можемо приєднувати за допомогою слів імені, пам'яті, на ім'я, наприклад, тобто, як, або тощо. Прикладка стоїть у тому самому відмінку, що й означуване слово. Назви сіл, міст, річок узгоджуємо в усіх відмінках з родовою назвою. Форму називного відмінка зберігають лише назви озер, островів, гір, планет, підприємств, кораблів, журналів, художніх творів та інші. Ще треба знати, що прикладки бувають непоширені, представлені одним словом, й поширені, представлені двома або більше словами.
Таким чином ми повторили з вами, що називається прикладкою. Тепер переходимо до теми нашого уроку. Ми повинні навчитися ставити розділові знаки в реченнях з відокремленими прикладками. Нагадую, відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. На письмі відокремлені члени речення виділяються комами або тире. Тож відокремлюємо. Поширені прикладки виражені іменником, загальною назвою, що стоять після означуваного слова іменника. Наприклад, соняхи, щирі огнепоклонники, сходу кивають золотоголово. Прикладка поширена щирі огнепоклонники стоїть після означуваного іменника соняхи. Відокремлюємо поширені та непоширені прикладки, які стоять після означуваного іменника власної назви. Це найчастіше прізвища, імена, псевдоніми людей, географічні назви, які потребують уточнення. Наприклад, суворий Дант, вигнанець флорентійський, встає із темряви віків середньовічних. Прикладка «вигнанець флорентійський» відокремлюється, бо стоїть після іменника власної назви Дант. Відокремлюємо поширені та одиночні прикладки, які стосуються особового займенника, незалежно від місця його в реченні. Наприклад, всміхнулась йому, хліборобові, доля, дарує такий запашний коровай. Одиночна прикладка хліборобові відокремлюється, бо стосується особового займенника йому. Відокремлюємо поширені прикладки, які стоять перед означуваним словом, вираженим іменником, якщо мають додаткове обставинне значення, переважно причинове або допустове. Наприклад, чудовий піаніст Лисенко надзвичайно точно і художньо передавав твори Шопена, Шумана, Ліста.
Чудовий піаніст прикладка стоїть перед означуваним іменником Лисенко і має додаткове обставинне значення причини, чому Лисенко надзвичайно точно передавав твори інших композиторів, бо він був чудовим піаністом. Прикладка приєднана до означуваного слова іменника словами «тобто», «або» у значенні «тобто», «чи» у значенні «тобто», на ім'я, родом, на прізвище, так званий тощо теж відокремлюється. А хто не має історії, тобто минулого, не матиме, звісно, майбутнього. Пропоную виконати завдання для того, щоб закріпити практично отримані теоретичні знання. Перед вами шість речень. Записати речення, користуючись правилами, проставити пропущені розділові знаки. Хочу звернути вашу увагу на четверте речення, на слово «оптимістка». Оптиміст – це слово французького походження. Це людина, світосприймання якої перейняте бадьорістю, життєрадісністю, вірою в краще майбутнє та успіх. В українській мові є відповідник – життєлюб. Тепер я пропоную вам зупинити відео, виконати завдання. Успіху! Пропонуємо перевірити завдання. Речення перше. А він, орел, шумить, клекоче, мов людям розказати хоче про поєдинок у яру. Орел, прикладка, відокремлюється, бо стоїть після особового займенника він. Речення два. І лиш могили, древні дідугани, нагадують колишні буйні дні. Поширена прикладка древні дідугани відокремлюється, бо стоїть після іменника могили. Речення три. У Каневі, стародавньому місті й фортеці, постійно стоїть один козацький полк. Поширена прикладка старовинному місті і фортеці відокремлюється, бо стосується іменника власної назви. Четверте речення. Оптимістка за характером, Соломія знала лише один спосіб перемогти – зробити краще.
Поширена прикладка оптимістка за характером стоїть перед означуваним іменником Соломія, але виділяється, відокремлюється, бо ця прикладка має додаткове значення причини. Чому Соломія знала лише один спосіб перемогти, зробити краще? Бо вона була оптимістка за характером. Наступне речення. Дмитрик, восьмилітній хлопчик, вискочив з душної хати. Відокремлюється поширена прикладка восьмилітній хлопчик, бо стоїть після іменника власної назви. І останнє речення. Благословенні ви, вітрила лазурові життя і юності, жадоби і любові. Відокремлюється поширена прикладка, бо стосується особового займенника ви. Треба трошки відпочити, і я пропоную вам фізкульт-хвилинку для очей, гімнастику. Слідкуємо за тим, що нам пропонують зробити, і виконуємо вправу. Бережіть своє здоров'я, відпочили.
Сподіваюсь, ви відпочили, і ми можемо продовжувати урок. Бувають прикладки, які супроводжуються сполучником «як». Вони можуть відокремлюватись в реченнях, а можуть не відокремлюватись. Порівняйте. Лаврін, як менший син, мав право зостатися в батьковій хаті. Поширена прикладка «як менший син» відокремлена. Або соняшник як декоративна рослина довго прикрашав тільки квітники та оранжереї. Прикладка як декоративна рослина не відокремлюється. У чому ж різниця? Відокремлюються прикладки, які приєднуються до означуваного слова за допомогою сполучника «як» з додатковим відтінком причиновості. Лаврін мав право зостатися в батьковій хаті з тієї причини, що він був меншим сином, як менший син. Прикладка зі сполучником «як» не відокремлюється, якщо немає додаткового причинового відтінку, а вживається у значенні в ролі кого-чого. Соняшник в ролі декоративної рослини довго прикрашав тільки квітники та оранжереї. Прикладка може відокремлюватися за допомогою тире. Тире виділяються прикладки, переважно поширені, які стоять у кінці речення і перед ними можна, не змінюючи змісту, вставити конструкцію «а саме», а також прикладки, пояснювальне значення яких підкреслюється автором. Наприклад, «А в небі бриніли завзяті співці весняні», а саме незримі жайворонки. Пропоную виконати тренувальну вправу. Перед вами п'ять речень. Списати речення, поставити на місці крапок одиночні або поширені відокремлені прикладки, які ви придумаєте самостійно. Хочу звернути вашу увагу на п'яте речення. В ньому говориться про видатного українського актора Богдана Ступку. За свою кар'єру він зіграв понад сто ролей у кіно.
Богдан Сильвестрович Ступка – Герой України, лауреат Шевченківської премії, Державної премії імені Олександра Довженка, кавалер ордена князя Ярослава Мудрого, ордена за заслуги, ордена за заслуги перед Польщею. Ця людина багато зробила для розвитку українського кінематографа. А тепер пропоную вам зупинити відео і виконати тренувальну вправу. Пропоную виконати наступне завдання. Перед вами чотири пари речень. Потрібно скласти з поданих пар одне речення, у якому присудок другого речення був би відокремленою прикладкою, і записати. Наприклад, на вільхах, на березах можна бачити табунці тихих чечіток. Одне речення. Чечітки – сіренькі пташки з червоним пір'ям. Друге речення. Робимо одне речення з двох. На вільхах, на березах можна побачити табунці тихих чечіток, сіреньких пташок з червоним пір'ям. Таким чином, ми із другого речення зробили відокремлену поширену прикладку. А ще познайомимось із мешканцями наших лісів і полів, не дуже для вас звичними. Чечітки, сіренькі пташки з червоним пір'ям. Також ви побачите таку пташку, як посмітюха. Зі слайду дізнаєтесь, що юннат – це дитина або підліток, учасник гуртка для вивчення природи, скорочено юний натураліст. А також дізнаєтесь про нове для вас незвичне ім'я Євмен. В перекладі з грецької мови це прихильний, ласкавий, доброзичливий. Зверніть увагу, що у деяких словах виділені певні голосні звуки. Це для того, щоб ви навчилися правильно наголошувати ці слова. Тепер зупиніть відео і попрацюйте з завданням. Успіху вам! Наш урок добігає кінця.
Сьогодні на уроці, я сподіваюся, ви дійсно вивчили правила відокремлення означень, зрозуміли, як ці правила можна застосувати на практиці, потренувалися використовувати теоретичні знання практично і запам'ятали правила відокремлення прикладок. Домашнє завдання. Вивчити правила відокремлення прикладок. Це обов'язково. А далі два завдання можна виконати на вибір одне з них. Перше завдання. Складіть речення за поданими схемами. Поясніть, звичайно, усно розділові знаки при відокремлених прикладках. Для того, щоб схему зрозуміти, є умовні позначення. О С – означуване слово, П – прикладка, П П – поширена прикладка, О З – особовий займенник. Це творча робота. Або виконайте наступне завдання. Випишіть з художньої літератури вісім речень з відокремленими прикладками. Усно поясніть розділові знаки при них. Дякую за урок. Бажаю успіху у навчанні!